Традиційно цій порі інформаційний випуск на нашому каналі про головні події 30 червня вже за мить. У студії для вас працюватиме Люба Яворська. Мої вітання. Сьогодні відбулася п'ята сесія Стрийської районної ради шостого демократичного скликання, на розгляд якої було винесено 20 питань. Депутати Стрийщини розглянули хід виконання районних програм протидії захворюваності на туберкульоз, створення інформаційно-аналітичної системи аграрного сектору, енергозбереження. Було також затверджено ще дві районні програми соціальної підтримки і реабілітації інвалідів на 2011 і 2014 роки та охорони і збереження об'єктів культурної спадщини на 11 і 15 роки. Сесія створила тимчасову контрольну комісію районної ради з перевірки закладів культури, в яких організовуватимуть відпочинок молоді. Вів сесію голова районної ради Роман Козак. У роботі сесії взяв участь голова райдержадміністрації Володимир Бурій. Детальніше про чергове засідання парламенту Стрийщини дивіться у наших інформаційних випусках завтра. 30 червня 1941 року в будинку просвіти у Львові було проголошено акт відновлення української держави. На башті Князівської гори підняли національний прапор. Львівська радіостанція повідомила про акти населення України і передала благословення митрополита Андрея Шептицького з цієї нагоди. На цій події були присутні понад 100 чільних представників зі всієї України. Акт 30 червня 41 року засвідчив усьому світові, зокрема Німеччині, що український народ є законним господарем на своїй землі і буде її боронити перед кожним, хто намагатиметься потоптати волю України. Звістку про відновлення української держави понесли на Східну Україну 6 тисяч бандерівців, розділені на три похідні групи, які повсюду творили українську адміністрацію та осередки ОУН. Найбільший із них був на Дніпропетровщині, Кіровоградщині, а також на Донбасі і в Криму. Сьогодні з нагоди річниці у Львові відбувся захід від акту відновлення до 20-річчя незалежності. На 16-й годині розпочалося театралізоване дійство, під час якого з балкону будинку на Майдані Ринок прочитала акт відновлення української держави, так як це було здійснено 70 років тому. У Стрию теж згадали події 41-го року. Вулицями міста відбувся похід, покладання квітів у пам'ятнику Степанові Бандері та Ярославу Стецьку і мітинг, приурочений 70-річчю проголошення акту відновлення української державності. Дійство організував Конгрес українських націоналістів. Більше про це в інформаційному випуску новин завтра.
Спорт, здоров'я і посіви – ось три кити, на яких базувалася тематика чергового засідання колегії Стрийської райдержадміністрації під головуванням її керівника Володимира Бурія. Про що конкретно йшлося, знає Василь Алєксєєв.
Розпочалося засідання колегії з розгляду питання про стан виконання комплексної програми розвитку фізичної культури та спорту в Стрийському районі на 2007-2011 роки.
Сьогодні до послуг населення 110 ігрових та 29 гімнастичних майданчиків, 3 майданчики зі штучним покриттям, 61 футбольне поле, 31 спортивний зал, 3 стадіони та плавальний басейн, які потребують постійного догляду та благоустрою. За 2010 рік на Стрийщині проведено близько 60 різних спортивно-масових заходів, в тому числі спартакіади, чемпіонати та розіграші кубка з футболу. Загальна кількість населення, що були зайняті фізичною культурою та спортом в районі, близько 6,8 тисяч осіб.
В Довгому стадіон це буде один з кращих стадіонів Львівської області, тому що там буде штучне покриття, стадіон зі штучним покриттям і з освітленням. Також вони реконструюють стадіон в Мартюках і стадіон в П'ятничанах. Я розмовляв ще з власниками, у них є такий хороший намір більшість стадіонів на Стрийщині реконструювати під штучні поля, робити реконструкцію для нормальних, хороших умов. Є така надія. Цей спортзал на Жухові, він буде один з найбільших спортзалів у нас на Стрийщині.
Про проблеми та бачення шляхів їх вирішення розповіли керівники фізкультурно-спортивних установ, а проблема в усіх одна – відсутність фінансів.
Всіх вас закликаю до активного здорового дозвілля і проявляти більше активність, шукати, шукати, як фізична особа, шукати, як керівник підприємства, допомагати. Тому що ті гроші, які в бюджеті, на сьогоднішній день, ви знаєте, нереально. Ми бюджет ледве витягуємо за півріччя, не знаю, чи виконає, тому що є проблеми, проблеми є на сьогоднішній день не по виконанню бюджету. І казати, що ми будемо вкладати кошти в розвиток спортивної бази на Стрийщині, ми це не можемо робити. Просто ми не маємо звідки. Будемо просити область, будемо просити державу, то, що я казав, і власне по Нежухові Моршинську воду, будемо просити по реконструкції стадіонів, там може ще вдасться якийсь штучний майданчик у нас на Стрийщину залучити. Все добре, у нас так сьогодні є непогано, що стосується бази тих майданчиків і стадіонів. Я думаю, що найближчим часом ми іще більше прикладемо зусиллям, але не з нашого бюджету, а за рахунок залучення якихось інвестицій. І ті інвестиції, які будуть заходити на Стрийщину, ми будемо просити, щоб вони несли якусь соціальну відповідальність, це включаючи реконструкцію, ремонт тої ж вентиляції, басейну, ремонт тої ж шкіл, спортзалів і тому подібне.
Члени колегії райдержадміністрації обговорили також стан виконання державної програми «Репродуктивне здоров'я нації» на період до 2015 року. Про підсумки весняно-польових робіт проінформував колегію керівник управління агропромислового розвитку Василь Лесів.
Ці категорії господарств посіяно Ярої пшениці 114%, ярої ячменю 96% від прогнозу. Зернобобових культур посіяно 197 гектарів, 100%. При плані кукурудзи 1473 гектари, посіяно 2333 гектари, що становить 158% до плану, та при плані посіву гречки 235 гектарів, посіяно 170 гектарів, що становить 72% до поставленого плану. На запланованих площах посаджено картоплю 4250 гектарів, на площі 795 гектарів посіяно овочеві культури, що становить 100,3% до прогнозу.
І на сьогоднішній день по плану у нас з озиминою і ярими, і в загальному по населенню десь задіяно біля 20 тисяч гектарів землі посів. Ще не задіяно у нас десь біля 6 тисяч гектарів. В загальному нам би було ідеально, що ми кожен рік якби збільшували, так як того року на 2 тисячі гектарів, кожен рік збільшували, ми, я думаю, що на протязі 3-4 років дійшли би до займаної площі до 26 тисяч гектарів. Так, загально у нас рілля біля 30 тисяч гектарів. Які є проблеми на сьогоднішній день? Проблеми у нас в сільському господарстві — це є в першу чергу невивезення тих пестицидів. Але пообіцяла нам обласна адміністрація, і вроді вже уряд виділив на Львівщину біля 9 мільйонів. На Стрийщину нам потрібно десь на сьогоднішній день порядку 504 тисячі. 137 тисяч ми маємо, десь 40 у нас є співфінансування, і того 177. Разом нам треба 684 тисячі, щоб ми вивезли ці 29 тонн пестицидів, які є у нас на Стрийщині. Це і в Сихові, так, Василь Ярославович?
Сихів, Лисятичі і Підгірці.
Так, Сихів, Лисятичі. Ну, є надія, що нам дадуть.
Члени колегії схвалили проекти розпоряджень голови райдержадміністрації з розглянутих питань, а завершилося засідання наступним нагадуванням.
1 липня вступає закон про корупцію. Це закон дуже жорсткий і дуже обов'язковий, прошу на це врахувати. Є пряма вказівка президента, що стосується чіткого виконання цього закону. Мабуть, ви відчували, що зараз сталося у нас в Жовківській райдержадміністрації. Власне, це все говорить, що політика президента є дуже жорстка і дуже справедлива і вимоглива. Я прошу це все врахувати.
Повну телеверсію засідання колегії Стрийської райдержадміністрації дивіться у передачі «Спорт, здоров'я, сівба». Завтра розпочинається вступна кампанія до вищих навчальних закладів України. Про це повідомляє львівське представництво громадської мережі «Опора».
Нагадаю, що цього року зарахування до ВНЗ відбуватиметься на основі конкурсного відбору, який враховує суму балів результатів зовнішнього незалежного оцінювання, шкільного атестату та додаткових балів. Для вступу на окремі спеціальності, такі як журналістика, театрознавство, архітектура, дизайн, акторське мистецтво, навчальні заклади проводять творчі конкурси та вступні екзамени. Усім абітурієнтам та їхнім батькам нагадують, що вступник може подати заяву та документи не більше ніж до 5 вищих навчальних закладів України та не більше ніж на 3 спеціальності у кожному з них. Прийматимуть заяви та документи з 1 по 31 липня. Якщо ж абітурієнти згідно з умовами прийому мають проходити творчі конкурси, то для них термін прийому заяв та документів закінчується 17 липня. Вже 1 серпня мають оприлюднити рейтингові списки вступників, рекомендованих до зарахування. Просять допомогти стриянину 11-класнику Миколі Гурову потрібна термінова операція на очі. Йому поставили діагноз – синдром Морфана, підвивих кришталиків обох очей. Дирекція та педагогічний колектив школи 1-3 ступенів номер 6 просять усіх небайдужих до долі хлопця надсилати кошти на рахунок, банківські реквізити якого ви бачите на своїх екранах. І на цьому у мене все. Бажаю вам гарного настрою. Ми ж з вами побачимось завтра, як завжди, у цій порі. Нехай вам щастить.
Час спорту на нашому каналі. В студії для вас працює Ігор Тимків. Мої вітання. Мексиканським футболістам заборонили грати за збірну. 8 гравців збірної Мексики дискваліфіковані на півроку через дівчат. Федерація футболу Мексики дискваліфікувала спортсменів на півроку за порушення режиму. У федерації відмовилися розголошувати деталі відсторонення гравців збірної. З причиною такої жорсткої реакції керівництва мексиканського клубу став той факт, що футболісти проводили дівчат на базу команди. Крім піврічної дискваліфікації, кожен винний гравець оштрафований на 4 тисячі доларів. Варто зазначити, що перед золотим кубком КОНКАКАФ 5 гравців збірної Мексики були спіймані на допінгу. Кубок Америки з 1 по 24 липня проходитиме в Аргентині. Ніхто не хоче грати за «Динамо». Черговий футболіст відмовився від пропозиції «Динамо», атакуючий півзахисник італійської Чезени і збірної Чилі Луїс Хіменес, у якого була пропозиція перейти до київського «Динамо», відкинув варіант переходу в стан віце-чемпіонів України. Хіменес вибрав пропозицію з Об'єднаних Арабських Еміратів. Хіменес не перший гравець, який відмовився від продовження кар'єри в столиці України. Раніше «Динамо» відмовили Папіс Сесе із Фрайбурга, Айде Браун Ідеє із Сошо, Оскар Кардосо з Бенфіки, форвард Бреші Андреа Карачоло, уругвайський вундеркінд Даміан Гарсія із Націоналя і бразилець Пауло Енріке із Вастерло.
На НСК «Олімпійський» з бюджету виділено ще майже 400 мільйонів гривень. Реконструкція головної арени Євро-2012 Національного спортивного комплексу «Олімпійський» полегшила державний бюджет ще на 382 мільйони гривень. Про це повідомляє офіційний портал Вісника державних закупівель. Відповідно до опублікованої інформації, НСК «Олімпійський» оголосив про проведення додаткової закупівлі робіт з реконструкції НСК «Олімпійський» у зв'язку з коригуванням проектно-кошторисної документації. На 1 травня 2011 року вже профінансовано майже 4 мільярди гривень. Ярославський помирився з братами Суркісами. Власник харківського «Металіста» Олександр Ярославський та брати Суркіси більше не мають конфлікту. Про це заявив головний редактор російського видання «Футбол» Петро Каменченко. З'ясовували, що саме і коли точно говорили. Ось так у них все серйозно, цитує Каменченка без sport.com.ua. Відзначимо, виданню «Футбол» Ярославський заявив, що «Металіст» зможе боротися з «Динамо» на рівних лише тоді, коли ФФУ залишить Григорій Суркіс. І на цьому у мене все. Дякую, що були з нами. Хай щастить.
П'ятниця буде мінливо хмарною з короткочасними опадами, так прогнозують синоптики. Температура повітря коливатиметься у межах 17-22 градусів тепла, вітер дутиме північно-західного напрямку зі швидкістю 4-6 метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме 728 мм ртутного стовпчика.